Який автомобіль підійде такій яскравій дівчині, як ти? Toyota Yaris Cross. Виїхала на зустрічну смугу, і машина знов мені каже: Марійка, зосередься, візьми себе в руки. три і вісім літри на сто кілометрів. Ганяєш?
Чи є у Toyota якісь цікаві умови кредитування?
Знаєш, як вона їздить? Хочеш, тобі покажу. Тут високий кліренс, бачиш?
Обожнюю, коли є камера заднього виду і екранчик.
Як ти взагалі вижила в туризмі?
О, дуже м'яко вона проходить всі незручності, а в нашому місті це дуже актуально.
З якого боку у тебе бензобак? Оце важливо. Коли дівчина їде і ось так от тримається за кермо, розумієш? От чого він тормозить, да? Дівчина завжди забуває, коли треба зробити те. Але я цього не роблю, тому що за мене це роблять менеджери Toyota. Просто зробіть собі безкоштовний тест-драйв. Тож зробимо це, як роблять дівчини, добре? Вітаю, друзі! Мене звати Марія Дранова, а це Тойота Центр Кривий Ріг. І сьогодні до нас завітає чарівна дівчина. Це справжня self-made woman. Це дівчина, яка успішно будує свою кар'єру, багато подорожує. І сьогодні ми будемо з нею спілкуватися про найкращий жіночий кросовер. Це Toyota Yaris Cross. Як же звати цю яскраву красуню? Давайте зустрінемо. Це Валерія Котляр, власниця туристичної агенції Join Up. Лєра, привіт, вітаю тебе.
Привіт!
Як доїхала?
Чудово, дякую.
Сьогодні така спека. Дякую, що ти знайшла час. Ти знаєш, коли ти казала про те, що ти хочеш змінити свій авто і шукаєш, я подумала, який автомобіль підійде такій яскравій дівчині, як ти. Такий же зухвалий, динамічний та дуже яскравий, такий, як ти. Тож сьогодні я тобі пропоную зробити тест-драйв нового Yaris Cross і подивитися на нього ближче жіночими очима. Тому що, знаєш, коли хлопці роблять тест-драйв, це одне, а коли дівчата його роблять, то це зовсім інше. Тож зробимо це, як роблять дівчини, добре?
Повністю згодна, і я вже в передчутті.
Добре, пішли. Лєра, ну як тобі найпомітніший автомобіль цього автосалону? Що скажеш?
Я просто у захваті від нього, якщо чесно.
Ти знаєш, я тобі зараз таку фішку про нього покажу. Дивись, по-перше, тут високий кліренс, бачиш?
Те, що я люблю.
Дуже високий, бачиш? Зручно сісти, зручно поїхати і дуже зручно припаркуватися. В першу чергу для дівчини, як гадаєш?
Я думаю, що це будемо зараз випробовувати.
Так, я також раджу. Давай спробуємо, вже поїдемо, покатаємося, але спершу давай вип'ємо кави. На Тойота Центр Кривий Ріг завжди найзапашніша кава. Тож беремо каву і їдемо. Добре?
Я згодна, ходімо.
Як тобі кава, до речі, спробувала вже?
Смачна, обожнюю американо.
Да, я з тобою погоджуюся. Найкращий варіант для, для дівчини – це кава без молока. Хотіла тебе спитати, знаєш, з приводу бізнесу трішки. Ти ж турагент з величезним досвідом. Знаю, що у тебе було навіть дві було туристичні агенції, потім одна через війну, ти трішки змінила свій бізнес. Але скажи, чотири навіть було, ось так, розумію, розумію. Це величезний досвід, цікавий величезний досвід. Але скажи мені, як ти взагалі вижила в туризмі? Тому що спочатку це були роки корони, і туризм дуже-дуже, ну, було нелегко. Так? Потім війна почалася, і треба змінюватися весь час. Як ти з цим пораєшся? Така тендітна дівчина і такий великий бізнес.
По-перше, напевно, це любов до своєї справи і до того, що я роблю. А, от, і це, напевно, мій головний мотиватор. Також це моя команда, яка дає невелику підтримку мені. А, ну і, звичайно, це великий досвід, який у нас тут є. Я можу сказати, що я і моя команда, ми справді професіонали і у місті нашому одні з найкращих. Та й в Україні, в принципі, ми входимо до топ сто агенцій України. От, і ця довіра людей, ну, я дуже відповідальна людина насправді, і для мене підвести когось – це моветон, <laughs> скажімо так.
Розумію, розумію тебе.
От, тому про стабільність, надійність – це ті риси, які присутні мені, моїй агенції, моїй команді.
Лєр, скажи, будь ласка, я знаю, що ти працювала з багатьма провідними провайдерами туристичного ринку, але коли почалася війна, ти змінила свою позицію і кількість твоїх партнерів зменшилася. Скажи, чому це відбулося? Тому що багатьом твоїм клієнтам це також буде цікаво.
Так, я підтримую свідому проукраїнську позицію. Спочатку повномасштабного вторгнення виявилося, що є партнери в туристичному бізнесі, які мають російські корні, тому навіть на рівні держави туроператори були позбавлені ліцензії. Зараз, на жаль, або на щастя, я не знаю, тому що є люди, які постраждали від цього, так? Але з цим туроператором, ну, звичайно, не працюємо. Є ще туроператори, які мають недоведені російські корені, тому я завжди своїм туристам пропоную, перш за все, продукт від українського виробника, яким є JoinUp туроператор, так? Ну і інші, не такі великі туроператори українські, або ж якщо це європейські туроператори, то з ними ми також співпрацюємо. Тобто ті, які наближені до країни-агресора, ми їх оминаємо.
Угу. Ти знаєш, ти так кажеш, а мені хочеться тебе просто зараз обійняти. На нас просто ці петлички всі, ми не можемо це зробити, але потім я обов'язково зроблю. Підтримую цілком твою українську, проукраїнську позицію. Ну що, кави попили, тепер поїдемо? Як ти?
Так, звичайно, залюбки.
Кудись до парку. Да? Добре.
Так, ну що, ми вже в салоні. До речі, у тебе телефон заряджений? Дивись, яка тут є класна фішка. Раз, поклала, почекала трішечки. І ось, бачиш, вже пішла заряд. Насправді, зручна така штука. Так, по-перше, давай пристебнемося з тобою, тому що, дівчата, це про що? Це про безпеку. І будемо трішки їхати, а я тобі трішки розкажу про цей автомобіль. Зручна коробка автомат. І ми виїжджаємо. До речі, знаєш, що тобі хочу сказати? Ось ці гібридні автомобілі – це просто клас, особливо в сучасних умовах. Скажу тобі, по-перше, три і вісім літри на сто кілометрів – це її розход топлива, розумієш?
Це просто дуже велика перевага при виборі авто. Особливо з цінами на бензин зараз.
На, майже шістдесят гривень, дівчата. Тож перед тим, як купити авто, думайте, думайте, що купуєте. І якщо ти ганяєш, до речі, ти ганяєш за кермом? Ну, чесно скажи, ганяєш?
Я насправді обожнюю швидкість, особливо за містом.
Ну, якщо ганяєш, то дивись, до ста тридцяти кілометрів за годину, то це ще буде твій розход три і вісім літрів. А якщо трішки натопиш, тут, до речі, можна, тут е, один і п'ять літрів двигун, але за рахунок того, що це гібридна машина, знаєш, як вона їздить? Хочеш, тобі покажу? А ні, не буду, там ззаді поліція, мабуть, ще поїду так, як їду, в межах того режиму, який є. А скільки років, до речі, ти за кермом вже?
Приблизно п'ять років.
Це вже такий досить вагомий стаж, я б так сказала, так?
Є таке. Але мені здається, я була для цього народжена, якщо чесно. Я сіла і одразу поїхала.
Розповім тобі одну історію. Їхала я зі своєю подружкою до Дніпра. У неї така дуже жіноча машина. У мене весь час було таке відчуття, що нас просто здує з траси, розумієш? А все чому? Все тому, що в маленьких машинках, в жіночих машинках так званих, дуже часто незбалансована динаміка руху, розумієш? І коли ти трішки даєш газу на трасі, то у тебе відчуття, що тебе зраз, зразу видує кудись в кювет. Тут такого нема, тут вже є ці балансові системи. Чесно, я забула, як вони називаються. Якщо треба, тобі менеджер там на Тойоті вже розкаже. Ось, і тобі буде дуже зручно їхати на цій машині навіть по трасі. Що тобі хочу сказати взагалі, знаєш, про дизайн? Мені нагадує ось таке. Я десь вісімнадцять-дев'ятнадцять років, така молода, файна дівчина. Дуже красива, як Toyota Yaris. Молода, розумієш? А ось Yaris Cross – це як я зараз. Тобто я трішки підросла, зробила якийсь собі там такий невеличкий тюнінг. Ну, давайте будемо, дівчата, чесні, кожна з собою. Да? Пішла до залу, трішки потренувалася. І бачиш, ось ці всі такі трішки надуті форми, такі файні випуклості або впадини декуди.
Дуже красивий салон – це все сучасна Yaris Cross. Швидка, мобільна, трішки дівоча, але дуже драйвова машина. Дивись, ми зараз їдемо з тобою в потоці машин, бачиш? Вони е, з одного боку здається, що десь далеко ці машини, а з іншого боку, от чого він тормозить, да? А з іншого боку, здається, що машини близько. Тут є дуже класна система, називається моніторинг сліпих зон. Що це означає? Це означає, що якщо машина буде до мене їхати дуже близько, розумієш, мені буде сповіщувати і мігати там певні от на дзеркалах такі сповіщувальні е, сигнали робити. І я вже буду зосередженіше їхати, я буду розуміти, що треба щось мені тут більше за руль триматися. А до речі, знаєш що? Як визначити жінку, яка тільки почала е, їздити за кермом? Я тобі скажу, це оце. Коли дівчина їде і ось так от тримається за кермо, розумієш? До речі, знаєш що? А назад ми будемо їхати з парку, ти сядеш за кермо, проїдешся і для себе зрозумієш всі переваги цієї машини. А ще, а ще я тобі хочу показати одну фішку, яка є на цій машині. Дивись. Бачиш, що я зробила зараз? Я виїхала на смугу, і машина мене попередила: Марійка, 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 ти щось робиш не те. Розумієте? Дивись, знов що я роблю без увімкненого поворотнику. Ну, трішечки я там подивилася багато часу на себе в дзеркало і щось не побачила. Виїхала на зустрічну смугу, і машина знов мені каже: Марійка, зосередься, візьми себе в руки. Розумієш? Це в першу чергу про що? Це про безпеку. До речі, нам треба буде трішечки перелаштуватися в правий рядочок. Так, їдемо, їдемо. До речі, знаєш, в цій машині ти зараз сядеш за руль і сама подивишся, дуже зручно перелаштовуватися, дуже яскрава панель, вона зручна, вона як для дівчини зроблена, розумієш? Все таке яскраве, потужне і дуже інформативне, немає нічого зайвого. А ще, знаєш, тут є дуже класна система, називається Hold. І я її зараз нажимаю, бачиш, ось зелененьким. Е, і якщо мені треба буде пригальмувати, ну, наприклад, мені треба там поправити свій мейк, да, подивитися на себе, все чи добре, я можу тут сміливо, навіть знаходячись на режимі D, тобто це режим їзди, якщо дівчата хтось не знає, але ви знаєте. Я, дивіться, прибрала ногу з гальмів, і все добре, я стою. І якщо мені треба буде поїхати, зараз ми цю жіночку файну пропустимо. До речі, як їй дуже личить шляпа, да? Ну скажіть, жінка в шляпі – це щось особливе. Ну, вона щось не хоче йти, ну, до речі, йде. Дивись, я просто зняла ногу з гальма і поїхала. І от зараз я буду паркувати.
Ну, я трішечки вирівняюся. Так, не з першого разу, дівчата, хто молодіші, хто ще не вміє кататися файно, ви за це не переживайте. Завжди можна перепаркуватися, переїхати. Це все нормально, розумієте? Головне, як ви себе відчуваєте. Посміхайтеся, будьте в гарному настрої, і все у вас буде добре. До речі, знаєш, ще хочу тобі сказати, тут є дуже зручна, взагалі в роботі з Toyota дуже зручна є система Toyota Assistance. Чула про неї?
Е, ні, не чула, якщо чесно. Розкажи, будь ласка, більш детально.
Була у мене така ситуація, я їхала на трасі і пробила колесо. Ти можеш просто скористатися послугою від Toyota Assistance, зателефонувати, і тебе ніколи не залишать без допомоги. Навіть якщо банально і просто по-жіночому ти забула заправити вчасно автомобіль, тобі привезуть бензин. І не дай Боже, щось трапилося на дорозі, у тебе завжди буде можливість подзвонити і визвати евакуатор. Тож Toyota Assistance – це система, яка завжди поруч з тобою і завжди є твоїм надійним другом в будь-якій ситуації. І, до речі, знаєш, що мені ще подобається? Я сама власниця Toyota, але в мене трішки інша модель. В першу чергу це сервіс. Я тобі приведу простий приклад. Знаєш, дівчина завжди забуває, коли треба зробити ТО. Ти взагалі пам'ятаєш, коли робити треба?
Ну, я дуже відповідальна особа, тому так.
Да? А я не знаю. Ну, не знаю, мені батько колись радив, справді, казав: Марія, тобі треба завести зошит і в ньому фіксувати. Ось у тебе там була заміна масла, а потім у тебе була там заміна чогось ще, там якихось фільтрів. Але я цього не роблю, тому що за мене це роблять менеджери Toyota. Вони мені дзвонять і кажуть: Марія, вам треба приїхати, у вас то-то, то-то, стільки коштує, просто приїздіть. Я їм віддала ключики, вони все зробили, я попила каву затишно, як ми сьогодні з тобою це робили, і поїхала далі.
Ну, це прям вау, дуже зручно насправді, тому що е, в сучасних умовах дуже багато інформації треба тримати в голові.
Да?
А коли за тебе думають, то
Ну, Toyota за нас думає. До речі, давай, мабуть, ти тепер сядеш за кермо і ти поїдеш на собі, відчуєш і динаміку цього автомобіля. І взагалі, ну, треба по-жіночому сісти, роздивитися, щоб тобі було затишно, комфортно. Добре? Тож я тоді сяду рядом, а ти за кермо?
я залюбки, поїхали.
Поїхали. Поїхали, красуня, будемо ще кататися з тобою. Дуже цікаво взагалі твоя думка, як тобі?
Обожнюю, коли є камера заднього виду і екранчик. Це.
До речі, якщо побачиш яку, якусь маленьку ямку, сміливо заїдь. Дуже важливо, особливо для дівчини, розуміти, як машина себе веде на дорозі. Ну ми ж не на автобанах весь час їдемо, да? Вона така м'ягесенька, бачиш? Так раз, по-жіночому, так трішки підпригнула і поїхала. Так?
До речі, а чи є у Toyota якісь цікаві умови кредитування?
Ти знаєш, є, наразі діє програма, яка називається Toyota Легко. В чому її основна Цікава фішка. Ти вносиш, як при звичайному кредиті, перший внесок. Ну, наприклад, тобі кредитний менеджер порахував, і ти розумієш, що в твоїх силах зараз сплатити тридцять відсотків. Окей, ти їх вносиш і починаєш користуватися автомобілем. Тобто ти зразу стаєш її власником, так? Три роки ти їздиш, подорожуєш, цікаво проводиш час, і через три роки у тебе є вибір. Ти можеш продати Тойоті своє авто, отримати кошти і знов-таки взяти нове авто, більш сучасне, якесь більш динамічне, якщо ти забажаєш, і знову їздити на новій машині. Тобто, якщо тобі більш цікаво, ти можеш підійти до кредитних менеджерів Toyota, і вони тобі більш детально про це розповідатимуть. Добре?
Супер.
Як тобі, до речі, за кермом?
Я у захваті, якщо чесно, дуже така зручна машинка, простора. Тож, як для першої автівки, це чудовий варіант, я вважаю.
Ти зможеш зараз спробувати на наступному світлофорі свої навички, можна сказати, екстремального водіння. Тому що справу, справа ти побачиш, там є такі дуже величенькі ями. Перелаштуйся, перенастройся в той правий ряд і спробуй проїхати там. Як?
О, дуже м'яко вона проходить всі незручності, а в нашому місті це дуже актуально.
Дорогі друзі, була Валерія Котляр, провідний турагент, агенція Join Up у місті Кривий Ріг. Звертайтеся. До речі, у Лери дуже цікавий інстаграм, вона його дуже професійно е, веде, пише дуже цікаві пости. Знаєте, я собі навіть коли передивлялася, скроліла і дещо зберігала. Там про Іспанію дуже цікаво мені здалося. Там я навіть собі зрозуміла, які я пляжі якось хочу після цієї клятої війни подивитися, побавитися з дітьми. Тож я дуже дякую тобі. Я маю надію, що сьогоднішня наша з тобою подорож, вона була для тебе цікавою, що е, ти обереш все ж таки той автомобіль, який вартий такої яскравої дівчини, як ти. І що хочу ще сказати, дівчата, сьогодні був такий, знаєте, розбір, тест-драйв невеличкий, але очима жінки. До речі, що потрібно знати дівчині? Потрібно знати, де отой хабаток засунути в машину, щоб заправити її. Ну, ви зрозуміли, коли на заправку приїздиш і розумієш, з якого боку у тебе бензобак. Оце важливо. Важливо, щоб було яскраво, комфортно, важливо, щоб візуал тобі просто подобався, розумієте? І за цими такими дівочими, можливо, трішки параметрами ми сьогодні дивилися на Yaris Cross. Класний, дівочий, але, ви знаєте, дуже вправний, дуже маневрений. Тож, дівчата, приїздіть до Тойоти, просто заходьте до менеджерів. Тут дуже класні хлопці, вони взагалі дуже вічливі, приємні. Просто зробіть собі безкоштовний тест-драйв. Можливо, щось вам прийде до, до вподоби. І якщо ви такі, як і ми з Лєрою, невеличкі підприємниці, які прагнуть до того, щоб розвиватися, маю надію, що ви виберете один з цих автомобілів. До зустрічі!